Всім привіт! Продовження теми організації тренувань з практичної стрільби. Першу частину дивіться за посиланням під цим відео. Так от, коли темою вашого заняття є відпрацювання окремого стрілецького елементу, а ваша група складається з 3, 4 або навіть 5 чоловік, таке тренування, як правило, затягується на 3 і більше годин. А вже після 1,5 годин занять на свіжому повітрі під сонцем значно знижує вашу увагу, і ефективність такого заняття суттєво зменшується. Зрозуміло, що відповіддю на таку ситуацію є використання таких засобів, таких методів, які дозволяють більш ефективно та більш швидко проводити тренування, для того, щоб люди не втомлювались, а скоріше відпрацьовували ті елементи, які вони запланували відпрацювати. І, як правило, відповіддю є використання мішеней, які не потребують відновлення, так звані дзвони. Але такі мішені мають суттєвий недолік. Ви ніколи не можете бути впевнені, що ви 100% вразили таку мішень. Тобто, коли ви на змаганні будете демонструвати те, що ви навчились на тренуваннях, ви ніколи не будете впевнені, що у вас навик є 100% точним і після влучання пострілу в дзвон справжня тарілка б дійсно була б вражена, тобто вона дійсно впала. Так ось, сьогодні я вам розповім про метод, який дозволяє вдвічі пришвидшити ваше тренування, але при цьому повністю відмовитись від мішеней типу дзвони. Мова йде про спосіб, який свого часу мені запропонував Ігор Загурний. Спочатку я скептично поставився до цієї пропозиції, але з часом я переконався, що цей метод рівно вдвічі, а то й більше, прискорює проходження тренування. Мова йде про ярусні побудови вправи. Ярусна побудова полягає в тому, що в одній точці, тобто там, де має розташовуватись мішень, ви встановлюєте не одну мішень, не одну тарілку, а дві, але вони мають бути рознесені за ярусами, тобто низька тарілка і висока тарілка. Після цього, коли ви відпрацьовуєте стрілецький елемент, тобто йде перша вправа, ви стріляєте лише один ярус, другий ярус ви ніби не помічаєте, тобто його нібито не існує. Після цього, не відновлюючи мішенну обстановку, ви починаєте відпрацьовувати той самий елемент по нижньому ярусу. В принципі, це все. Метод здається достатньо простим і примітивним, але ви пам'ятаєте, що все геніально, воно не має бути складним. Спробуйте один раз ярусну побудову тренування, і я думаю, ви вже ніколи не відмовитесь від цього методу. Дякую за увагу, на все добре.